Виконуємо номер 329 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.11 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Дано АО дорівнює ОЦ, БО дорівнює ОД. Малюнок 13.14. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Довести, що АБ дорівнює СД і БЦ дорівнює АД. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову нашої задачі. Доведемо рівність трикутників АОБ і СОД. Спочатку, а потім трикутників БОЦ і ДОА. Починаємо з трикутників АОБ і СОД. Кути БОА і ДОЦ рівні як вертикальні. Покажемо це. За умовою АО дорівнює ОЦ і БО дорівнює ОД. Маємо дві сторони рівних і кут між ними. Тому за першою ознакою рівності трикутників трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД. Тому за першою ознакою рівності трикутників трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД. Рівними є всі відповідні елементи цих трикутників, зокрема і сторони АБ і СД. Рівними є всі відповідні елементи цих трикутників.
Отже, АБ дорівнює СД. Тепер переходимо до доведення БЦ дорівнює АД. Розглянемо інший вид трикутників БОЦ і ДОА. Починаємо також з кутів. Кут БОЦ дорівнює куту ДОА як вертикальні. Покажемо. За умовою АО дорівнює ОЦ і БО дорівнює ОД. Тому за першою ознакою рівності трикутників трикутник БОЦ дорівнює трикутнику ДОА. У нас є по рівному куту і по дві рівних сторони. Ну і тепер же рівними знову ж є всі елементи цих трикутників. Рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Отже, БЦ дорівнює АД. Номер 329 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.11, 28.11 із підручника «Математика 7» виконано.